Світ спорту знову приносить вам свої результати. Я Марина Петиченко та програма «Спорттайм». Вітаю вас! Усі найцікавіші новини сумського спорту далі у рубриці «Дайджест». Керманич П Ф К Суми Юрій Ярошенко разом з чотирма гравцями клубу звітували за першу половину сезону. Про невдачі, втрати та про плани на весняну частину чемпіонату розкаже Євген Перестенко.
Перша половина сезону дві тисячі п'ятнадцятого-шістнадцятого років першої ліги чемпіонату України з футболу позаду. Професійний футбольний клуб «Суми» під керівництвом Юрія Ярошенка на зимову перерву пішов майже у статусі аутсайдера. шістнадцять команд посідають чотирнадцяте місце.
Самооценка завышенная была. Как, э, наверное, и тренерского штаба, так и некоторых футболистов. Вот. Почему? Потому что как бы прошедший чемпионат, он нам, знаете, пребывали, так сказать, в эйфории. Плюс, опять же говорю, есть объективные причины. В первую очередь это касается сбалансированности состава. Опять же говорю, тренерский штаб должен был думать, э, чтобы, в общем-то, мы в одном едином состоянии подошли э, к началу чемпионата.
З вісімнадцяти зіграних турів у сумчан вісім поразок, шість нічиїх та чотири перемоги. Гравці пригадують свої найкращі та найгірші, на їхню думку, ігри.
Что касается худших игр, это, может, наверное, «Авангард» был, за который стыдно очень. Какие-то еще были еще пару игр, но самое худшее, наверное, это «Авангард» был.
Домашняя игра с Полтавой, вот последняя три один. Так, чтобы именно сильно провальных игр больше, наверное, так не было. Ну, а за те игры, которые мне стыдно, то это, ну, Мариуполь выездная игра очень хорошая была, боевая. Опять тот же Гелиос, хоть результат был неудовлетворительный, но мы как могли, так и три очка забрать, получилось, что не взяли. Но игра по содержанию игры вообще отличная игра была.
Нападник Дмитро Богачов за перше коло чемпіонату засмутив голкіперів суперників лише тричі, що не зовсім притаманно нападаючому.
За себя могу только сказать, э, все игры, которые я сыграл, было много моментов, в которых нужно было забивать и реализовывать те моменты, которые мне Предлагались. И это, может быть, и повлияло бы на исход матча. Но я в большинстве в процентном соотношении не забивал. Из-за этого не было как бы и результата. То есть за каждую игру я за свою могу сказать, что не удовлетворен.
Не обійшлося й без кадрових змін у складі команди. Перед зимовою перервою клуб припинив співпрацю з шістьма гравцями – Сидоренком, Сулейманом, Єрмаченком, Котелюхом, Раченком та Медведєвим. Можливо, і поповнення у команді. Деяких вихованців сумського футболу, яких Керманич віддав друголіговій Барсі, аби в тих була ігрова практика, клуб планує повернути до складу.
У нас есть молодые ребята, которых мы, в общем-то, будем наши, наши. В первую очередь это Зребняк, потом Танчик, э, потом хотим мы девяносто восьмого года рождения Расторгуев, э, м, потом м, Коровиков, э, Ярошенко, Макаров, э, м, Даня, как его? Моисеев э, и Процишина. Мы хотим обязательно привлечь, э, действительно посмотреть, чтобы они с нами поработали.
Готуватися до другого кола чемпіонату команда планує з двадцять п'ятого січня, тоді ж хочуть перевірити потенційних новачків на футбольному полі. А перший матч другого кола сумчани проведуть двадцять шостого березня у Кіровограді. Там на городян чекатиме матч з місцевою «Зіркою».
У футзал грають не тільки хлопці. У Сумах студентки вирішували, хто краще володіє шкіряною сферою. Більше подробиць від Юрія Токманя.
Жіноча футзальна команда СумДУ виграла п'яті обласні ігри з футзалу серед університетських команд. Другою стали дівчата СумДПУ, третє місце за футзалістками зі СНАУ. На участь у турнірі було заявлено чотири команди, але дівчата з Глухівського педагогічного університету приїхати не змогли.
Нам очень приятно, говорят, что мастерство свое нужно повышать с каждым годом, с каждыми новыми соревнованиями. Поэтому будем работать, будем стараться. Вот. Но, конечно же, мы очень рады, что мы выиграли.
В першому матчі дівчата СумДУ обіграли опоненток СумДПУ з рахунком два один. Останні зіграли з командою СНАУ в нічию нуль нуль. Переможець чемпіонату області визначився у фінальній грі. СНАУ мали перемагати, а СумДУ задовольнила б нічия. Політехівці першими відкрили рахунок і згодом його подвоїли. Дівчата зі СНАУ через хвилину відставання скоротили, але пропустили перед завісою першої половини зустрічі. В другому таймі СумДУ забили ще тричі. шість один рахунок фінального матчу п'ятих обласних ігор з футзалу.
С Педом неожиданно была игра э, почти ничейная, и мы настраивались на эту игру со СНАУ и, в принципе, добились своего.
Хорошая игра, понравилась мне по содержанию э, игры.
По рисунку все настроились, э, если мы с иг- игрой в прошлой игре с Педом были чуть-чуть как-то скованы и думали, что мы забросаем шапками, то тут уже более рационально подошли с светлой головой, довели дело до логического завершения, я считаю.
Для жіночої команди СумДУ це вже друга перемога. Раніше дівчата виграли міську спартакіаду з футзалу, де їм протистояли ці ж команди СумДПУ та СНАУ.
Шосту звітну асамблею провів Сумський відділ НОК України. Розглянули звіти голови комітету та ревізійної комісії, а також нового положення закону України про громадські об'єднання.
Чисто эмоциональное восприятие нашей работы в области со стороны коллег, как мы его видим, и оценка нашей работы от Национального олимпийского комитета Украины совпадают. Пятое место в последнем рейтинге НОКа у нашего отделения – это наша общая заслуга. По итогам работы две тысячи тринадцатого года признан лучшим Национальным олимпийским комитетом мира по популяризации олимпийского движения, инновационным подходом к организации спортивно-массовой работы, олимпийской образовательной работы.
Упродовж року влаштували майже дев'яносто заходів, у які взяли участь понад сто двадцять тисяч осіб. На все це витратили сто шістдесят чотири тисячі.
Кошти, які надійшли до Сумського обласного відділення Національного олімпійського комітету України, були використані згідно кошторисів, планів використання коштів та чинного законодавства. Сумським обласним відділенням Національного олімпійського комітету України подається звітність до Державної податкової інспекції в місті Суми, Міндоходів у Сумській області, обласного казначейства, міського відділення Фонду соціального страхування з нещасних випадків.
Легкоатлетичний крос пам'яті Полякова, змагання з біатлону на призи Звонкова, Олімпійський день, тиждень та літо з різними змаганнями у дитячих таборах. Також у вересні відкрили музей олімпійської слави. Все це під керівництвом Сумського відділення Національного олімпійського комітету. Наступного року планують виплачувати стипендії талановитим спортсменам. Після нещодавньої презентації книги нашого земляка Олександра Шапаренка «На гребені хвилі» її вже почали опановувати. Сумські спортсмени на прикладі олімпійського чемпіона готуються підкорювати нові вершини. Подробиці дізнаєтесь далі.
Гостра спиця, стріла.
Олександр Вертіль – автор книги про нашого земляка. Герой його сторінок – Олександр Шапаренко, двократний олімпійський чемпіон, семиразовий чемпіон світу, заслужений майстер спорту. Історія його довгого шляху до перемоги слово за словом розкривається на сторінках видання.
У, у людей у всех в жизни как бы появляются препятствия, и то, как он с ними борется, тот как, как бы конечный результат и, и, и будет, добьется он успеха или нет. Книга важна прежде всего для юных спортсменов, чтобы я мог дать эту книгу юным спортсменам, они, прочитав, они смогли себя смотивировать к занятиям спорта, смогли, вот Александр Шапаренко — это наглядный пример.
э, к- ну, как бы, ну, можно сказать, подражать.
Ірина Касьяненко,
Усього було надруковано більше шістсот екземплярів книги. Видання потрапило на полиці художнього музею та деякі міста області – у Конотоп та Білопілля. Деякі спортсмени вже встигли купити та почитати книгу.
Мне было интересно, во-первых, как для спортсмена почитать про нашего олимпийского чемпиона, а во-вторых, мне интересно было ее прочитать как тренеру, потому что я будущий тренер, я буквально в этом году заканчиваю, и я очень много литературы читаю по этому поводу. И это моя не первая книжка, которую я начина... ну, прочитала по поводу олимпийского чемпиона Шапаренко. Но именно у этого автора это самое интересное, <laughs> что, что я, наверное, читала про него. Но очень подробно описана и жизнь, и природа захватывающая. Вот, вот именно человек, который разбирается в гребном спорте, и это очень, очень интересно, это вдохновляет.
Мне очень она понравилась эм, историей человека, который очень любил свои занятия, очень стремился к всему, очень был стремительный, и из-за этого он всегда добивался своей цели и шел к ней через все преграды. Особенно мне понравился эпизод, когда он э, забыл свою лодку и как он к ней добирался, как он нес ее на себе.
У майбутньому планують презентувати на гребені хвилі у столиці, а поки дізнаватися більше про Олександра Шапаренка можуть лише сумчани. Наша програма добігає кінця, та вже за тиждень ми зустрінемось знову. Залишайтесь спортивними. Побачимось!